І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, глядачі, і наступний день тихого полювання. Ранок на годиннику декілька хвилин за шосту. Ми з вами в дорозі. Вирушаємо на ранкову прогулянку лісом і пошук якихось грибочків. Минулими разами нам разом з вами повезло підзбирати трохи доволі непогано грибів. Попадали і білячки, але основна маса була це козарі калічки або підберезники, бабки, в кого як де називають. Ось. Але їх у нас пішло масово. Попадали ми з вами, самі бачили як. Декілька місць по дорогах і сумка, кошик грибів вилітав моментально. Ну і підемо ми з вами сьогодні. Подивимося, що там в лісі. Попробуємо щось підшукати, підзбирати. Ну а за роботою цією я вам покажу трохи цю всю красу навколо нас. Якраз зараз ось дивіться, як гарно сходить сонце. Погода у нас ось така, небо позатягало. Бачите, навколо хмари, хмари. Отак вони вже декілька днів приходять, постоять і йдуть десь боком, не хочуть вони тут надовго затримуватися. Дощу у нас не було, бачите, все сухо, ось пилюка. Ну, нічого, може десь на днях і в нас буде дощ, бо Ось там за горбом, за Дністром, то 2 дні назад такі зливи пройшли, що все текло потоками. От. А в нас не впало ні капельки. Хмари йшли, йшли і так їх боком Дністер потягнув до себе і все. І нас обійшло стороною. Ну все, глядачі, сідаємо зручніше, як завжди. Зустрінемося з вами в лісі. Йдемо дивитися, що нам сьогодні підготовила удача. Ми вже з вами у лісі, глядачі. Ось. Ну, зразу на вході відчувається благодать. В лісі прохолодно, гарно. Ну, явно не той день, що були ми минулого разу. Тоді було жарко, парко. Так, мій дежурний стоїть. Ось я вже другий вирізав. Тут був інший, хтось його підбрив. Та нічого. Йдемо далі, може комусь було треба. От, сьогодні прохолодно. Жара спала. Ну, не знаю на скільки градусів. Але відчувається в лісі набагато комфортніше, чим ми були минулого разу. Минулого разу це було взагалі щось. Була така парилка, листя розпарилось, це таке відчуття було, що ти знаходишся в якійсь сауні, а не у лісі. Тому я тоді довго не був. Так по дорогах перебіг. Тоді годину, може трошки більше як за годину, назбирав корзину і майже цілий пакет грибочків і погнав бігом додому, бо жара була сумасшедша. Ну, сьогодні комфортно і плюс у лісі вже доходить, напевне, зараз ми подивимося разом з вами. Не будемо гадати, думати. Зараз узнаємо. Ось. 6:40. Четвер, 18, 18, так? 18 липня. Ось ми з вами в лісі, а в лісі темнувато. Темнувато, бачите самі. Над нами хмари і вони ще до того скупчуються. Можливо, піде дощик. Ну, на це будемо сподіватися. Нічого, вкритися маємо чим, дощик не біда. А для грибочків красота, так? Ну, то здалося вже би якихось грибів підзбирати. Бо у нас вже друга половина липня, а в мене навіть кулака сушених білих грибів цього року немає. Це просто якась хана. З такого я навіть не пам'ятаю.
Нічого не засушив. От, були насушили одну невеличку трьохлітрову бутильку. От, мали віддати переможцю нашої акції, що тоді вгадав число. Ну, людина чомусь не відповідала на наші запити. От. Ну, але в нас був запит від військових. От ми віддали їм в першу чергу ту бутильку сушених грибів. А будемо збирати сушити наступну. От, якщо, звісно, нам повезе, бо з такими темпами, бачу, ми цього року насушимо аж у жовтні <laughs> грибочків. Ну, з біляками туго попадаються вони, але червиві вони до ужаса цього року. Взяти таке практично майже немає що. От. Таке принесеш, обчистиш кулак, суто щось приготувати. Ось таке то. Ну нічого, будемо сподіватися на кращі врожаї грибів. Ну там, звісно, як нам Бог дасть. Йдемо шукати. Ну і нарешті є перший грибочок. Попадає нам ось такий молодий, гарний сироїжич. Ось така. Дивимося до неї. Чистонька попала, гарна. Вже витягнув корзину. Ще ножика не витяг, то що не встиг, бо замітив тому нижче я ще одну. Ще одна теж доволі непогана, походу. Ну, принаймні так здалека виглядає, що вона гарна молода. Ну, ми зараз підемо з вами і подивимося. Ось що цікаво, що минулого разу тут на вході ми зразу були знайшли білі грибочки. Мається на увазі, коли наступного разу? Тоді, коли ми були в цьому лісі, це було, по-моєму, понеділок чи в неділю, я вже точно не забув. Ось така ще одна попала. Тут місця з білими, але сьогодні їх не видно. І тут попадали нам тоді ще козарі по декілька штук, і теж їх поки що не видно. Попали нам ось такі дві голубінки. Трохи невеселий початок. Ну, що є, то показує. Попадає нам, друзі, наступний грибочок. Наступний грибик. І опять сироїжка молода. Ось. Попередня була червива, ну і ця червива. Нічого з неї немає, йдемо далі. Продовжуємо йти. Бачу я ще одну. Ось така більшенька.
А біля неї, походу, ще одна молода. Вирішив, глядачі, йти в інший ліс. Нічого тут такого не бачу. Ліс повністю порожній. Аж навіть не віриться, що декілька днів назад тут було повно грибів. А сьогодні десь там одна голубінка, там одна. Жодного білого, жодного козара. Нічого нам чомусь не попадає. Ось там біля граба щось зазирає. Вже перший білий. Походу він такий вже ніякий. Ось який. Щорнів, сохся. Червивий. Ой, навіть його брати не буду. Хай тут лишається. Ну не густо. Ось бачите, в корзині дві голубінки. Я вже перейшов добру половину цього лісу. От, вже такої надії у мене щось тут знайти і немає. Тому вирішив не тратити час. Краще підемо кудись у більш такий грубий листяний ліс, де ще може якась трохи волога. Ось ми тоді минулого разу були в одному, там по дорогах були калабані, попри них повно грибочків. Ну, зараз підемо десь туди знову дивитися. Йдемо. Точно не впевнений, але мені здається, ще один білий. І опять такий вже нещасний, або не білий. Ні, не білий, дубовик. Може теж такий ніякий. А такий. Грибочки вже ніякі. І ще одна, глядачі, знахідка на самому виході майже з лісу. Я вже декілька метрів до виходу, будемо переходити в наступний. І нам тут на самій дорозі попадає ось таке величезне коло синяків, дубовиків, чортовиків, як їх лише не називають. Ось такі, хтось одного вимкнув. От він. Ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і маленький тут ще збоку. Такі красиві грибочки. На самій дорозі собі ростуть. Дуже довго я йшов, глядачі. От. Йшов лісами, мабуть, хвилин 20 добрих. Взагалі майже нічого не попадало. От. Перша знахідка. Ось така голубінка. На дуже-дуже довгому шляху попадає. Теж не дуже густо. От. Знаходимося ми вже в таких густих лісах, ну правда ліс тут ще молодий. Сумно, сумно сьогодні з грибами. Я вже чесно навіть не знаю, куди мені далі. Куди мені далі йти. От.
Не знаю. Кинулися грибочки. Так, напевно, на молодий місяць. Але посуха своє зробила. Сумнувато. Ну нічого, поки що не здаємося. Йдемо, ще трохи часу маємо. Погода ніби така нормальна. Немає ні дощу, ні сонця. Будемо ще трохи ходити, ризикувати. Йдемо далі. Ху, глядачі. На годиннику 8 година ранку. 1,5 години ми ходили лісами. Майже нічого не попадало взагалі. Ось там в мене 4 чи 5 голубінок. От. Чесно, я вже думав, що все, піду з порожнім кошиком. Але зайшов я тут в одне місце і тут дещо побачив. Ходіть, вам покажу. А побачив я там ось таку картину. Замітив я здалека, ось там зазирає білячок походу. Ну, йому вже, мабуть, хана. Але для відео фіксації піде. А може щось і виберемо. А напевно вряд ли. Шапка чорна, але чиста. Ну, наполовину чиста. Ну, ми його тут і лишимо. Не знаю, може ніжку зараз обріжу. Подивимось. Але там я замітив, поки йшов до нього, за дубом ще один, ще більший. Ось такий. І, на жаль, як бачите, ми теж до нього не встигли з вами. Ну, то нема смислу, ось він червивий ніякий. Хай тут лишається. Ну, краса, краса. Такий другий, друзі. Але там є ще і третій. Ну, не знаю як. О, то їх там два. Але мені здається, що цього ми би мали забрати. А їх тут два. Один такий. Опа. Підкусили його. Ну, ще така шапка тут гарна. І ось такий. Саме цікаве, що я на цьому місці був з вами 2 дні назад. Я тут не бачив жодного гриба. Жодного. А за 2 дні прийшов, а тут дивіться, яка краса. Угу. Два такі, що взагалі нема що взяти. Ну, цього ми точно візьмемо, цей гарний. Ох, такий довжелезний, класний білий гриб. Ну, хай буде то вже хоч якась радість від сьогоднішнього походу, бо, чесно, я вже думав, що все, не буде нічого сьогодні. Але одна місцина все-таки нас порадувала такими чудовими біляками. Йдемо зараз це все перебираю. Йдемо ще глибно декілька місць. Шкода, шкода, дивіться, який класний тут це лишає. Ну, що робити? Не наш. Ну, з того ми зараз ще, може, ніжку заберемо. Ось таке.
Ось, як можете бачити, хмари порозходилися. Вже де-не-де вони, сонце вийшло. Буде знову погода. Дощ нам, мабуть, знову відміняється. Є ще одна знахідка, але, мабуть, теж ми нічого не візьмемо. Ось такий рядочок голубінок, але вони вже всі такі ніякі. Погоріли. Ну і ще минуло хвилин 20-30 марних пошуків. От, і нарешті нам попадає ось такий згорілий козар. От, червивий, ніякий. Але там бачу, ще один є. Теж, походу, ніякий вже. Теж згорів, бачите. Буквально минуло 2 дні. Ми по цих лісах ходили, збирали з вами їх. Щоб були менші, більш добротні. А тепер червиві, згоріли, ось. Взагалі чорний. От, там я бачу, ще є. На цій дорозі ми були з вами накосили конкретно. Спеціально повернув, може, думав, ще є. Ось ніякий. Там є ще один. Теж вже такий ніякий. Молодого не бачу зовсім ні одного. І опять такий старий, ніякий. Тому ще такий один. Нема. Ви бачили, як моментально вони повискакували і моментально гриби згоріли від спеки. Нічого з них немає. По лісах порожньо, пусто. Ось ще один і опять чорний і червивий. На-на. По лісах пусто. Побачив я білого гриба, але щось мені здається. Ага, я так і подумав. Такий, все. Не дочекався. Не дочекався. Збоку там є ще один. Але теж такий вже здоровий. Здоровий, великий. От, прям великий. Але ще цей може бути добрий. Ось такий, я знаю. Зараз глянемо в шапку зразу. Червивий. Хай лишається. Нема що взяти. По-перше, все дуже мало попадає. А по-друге, знайдеш, і воно все ось такого стану. Стану ніякого. Взяти нема що. Бачите самі. Ну так. Такі то у нас сьогодні справи. 18 липня 2024 року у лісі. Не весело, зовсім не весело. 8:52, 9 ранку.
В корзині ось тако. Не дуже густо. Маємо два білих, тих, що нам вдалося забрати. І, по-моєму, 5 або 6 сироїжок. Це нам, глядачі, те, що нам вдалося знайти за майже 3 години. Ми потратили пошуків по лісах, щоб знайти ось цих декілька грибочків. По лісах пусто взагалі. Гриб повністю зник. Все повигарувало, повисушувало. Немає нічого. Аж кажу, навіть не віриться, що таке взагалі можливе. Буквально позавчора ми з вами йшли із цими самими дорогами. Попри них збирали таких козарів. Ось. А буквально 2 дні вони повністю згоріли. От. Я так зрозумів, що пішов молодий місяць. От, він гриба попер, він повистрибував, але жара своє зробила. Вона його тупо знищила, а далі гриб не росте. Ось така то ситуація у нас з грибами. Ну, зато прогулянка була менше більш нормальна. Якраз класно встигли. Ось і сонце починає там потроху вже прокрадуватися. Буде сьогодні, напевно, знов. Ну, мабуть, вже не така спека, як було ці дні. Буде, напевно, набагато легше, але все одно у нас жара триває. Так що на ближчі дні, мабуть, в ліс ходити ми не будемо, бо смислу немає ніякого. Треба чекати якогось дощу. Аж тоді можна йти пробувати щось, якоїсь переміни погоди. Бо це марна трата часу ходити і з пустим кошиком йти додому. Ну все, на цьому ми закінчуємо нашу сьогодні прогулянку. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. З нами, як дасть Бог, то ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па, друзі! До наступних зустрічей. Будьте здорові!